другого травня дві тисячі двадцять четвертого року на маршрути громадського транспорту Чернігова не виходять автобуси, що належать фірмам приватних перевізників. Вулицями міста за звичними маршрутами курсує лише комунальний транспорт, що належить громаді Чернігова. Містяни це явище прозвали транспортним колапсом. Та, за словами начальника Чернігівської міської військової адміністрації Дмитра Брижинського, все дещо простіше. І те, що в народі охрестили колапсом, насправді спланована акція керівників Чернігівської міської ради.
Колапс – це дуже гучне слово, він штучно створений. І ми це побачили другого травня, коли чомусь зранку автобуси не вийшли, а вже на кінець дня вони вийшли. Тобто фактично паливо в баках було, можливість здійснювати умови договору, договорів у перевізників були.
Наразі в Чернігові послуги з пасажирських перевезень надають чотири приватні фірми – це «Пассервіс», «Таксосервіс», «Епітранс» та «Тревел Експрес». Право на пасажироперевезення в Чернігові ці фірми отримали за результатами відповідного конкурсу, а договори з цими перевізниками укладені на п'ять років – із десятого липня дві тисячі двадцять третього року до дев'ятого липня дві тисячі двадцять восьмого року. На початку дві тисячі двадцять четвертого року управління транспорту та зв'язку Чернігівської міської ради провело тендер на послуги громадського автомобільного транспорту на загальну суму сімдесят п'ять мільйонів гривень. Нагадаємо, після початку повномасштабного вторгнення в Чернігові запрацювала нова транспортна програма, в якій за якісну роботу передбачена грошова компенсація чернігівським перевізникам від міської ради. А оці раніше згадані сімдесят п'ять мільйонів і є та сама річна компенсація за якісну роботу.
Під час затвердження бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік, це було в минулому році, була передбачена сума компенсації перевізникам сімдесят п'ять мільйонів гривень. Це компенсація за так називаємо пророблену транспортну роботу. Перевізник повинен був свою господарчу діяльність, свою підприємську діяльність спланувати, відкоригувати, розраховуючи на ці сімдесят п'ять мільйонів. Ну, це приблизно по шість мільйонів щомісяця.
Утім, замість того, аби планувати свою діяльність у межах затвердженого відшкодування, приватні фірми-перевізники Чернігова від початку дві тисячі двадцять четвертого року починають вимагати підвищення суми відшкодування, акцентуючи увагу на тому, що буцімто виконують більше роботи.
За січень там була, і за лютий була сума там вісім мільйонів, потім знову збільшення дев'ять мільйонів. Тому, звісно, я на це звернув увагу і сказав, що ні. Шановні, ми так робити не повинні, тому що в країні триває війна, і, по-перше, ми повинні дотримуватись бюджету, який затверджений, повинні дотримуватись кошторису, який затверджений по шість мільйонів гривень. Звісно, ми на це відреагували і попередили, що збільшення цього не буде.
Що ми побачили? другого травня за командою секретаря міської ради транспорт був зупинений.
Утім, не отримуючи бажаного підвищення відшкодування з бюджетних коштів, приватні фірми перевізників спільно з керівництвом управління транспорту та зв'язку Чернігівської міськради ухвалюють рішення підвищити вартість проїзду в громадському транспорті Чернігова. Відтак, з дев'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року проїзний квиток за умови оплати готівкою коштує сімнадцять гривень.
У березні відбулося підвищення тарифів перевізниками. Вони нам сказали, що ми підвищуємо тарифи і це зменшить навантаження на бюджет. І тут же вимагають ще підвищення компенсації. Тобто воно одне на одне не лягає ніяк.
Як бачимо, події в транспортній історії від початку дві тисячі двадцять четвертого року й до другого травня розвивались доволі стрімко та дорого для бюджету Чернігова. Апогеєм у цій історії стало те, що другого травня дві тисячі двадцять четвертого року на маршрути громадського транспорту Чернігова не виходять автобуси, що належать фірмам приватних перевізників. Вулицями міста за звичними маршрутами курсує лише комунальний транспорт. Зважаючи на критичність ситуації, другого травня дві тисячі двадцять четвертого року в Чернігові відбувається Рада оборони області, під час якої мало б бути врегульоване питання автобусного колапсу. І ніби все дійсно нормалізувалось, адже одразу після неї Дмитро Брижинський та Олександр Ломако на своїх офіційних сторінках повідомили, що знайшли рішення, а вже за кілька годин автобуси повернулись на свої маршрути.
На Раді оборони чітко, це колегіальний орган, рішення якого обов'язкове, обов'язкове для виконання всіма. Було прийнято рішення і поставлена чітка задача секретарю міської ради розблокувати транспорт, поставити команду перевізникам, щоб вони почали виконувати умови за договором. А мені поставлена задача забезпечити фінансування в межах кошторисних призначень. Це шість мільйонів гривень. Це ми і зробили. Домовленість була одна. Я наполягав на тому, щоб, щоб в подальшому у нас не було таких перегибів, перекосів в бік приватного перевізника, ми повинні розвивати свій комунальний транспорт. п'ятдесят відсотків це приватний перевізник, п'ятдесят відсотків це комунальне підприємство. Комунальне підприємство – це власність громади. На будь-яке комунальне підприємство може прийти будь-який громадянин, може прийти громадський якийсь діяч, депутат міської ради і вимагати від керівництва комунального підприємства звітувати, як вони працюють, як вони здійснюють облік. Приватне підприємство – зовсім інша історія. Приватний перевізник до себе ніколи нікого не допустить.
Утім, за словами Дмитра Брижинського, ідею розвитку комунального транспорту міста керівники Чернігівської міської ради проігнорували. Більше того, вони продовжують вимагати збільшення суми відшкодувань для приватних перевізників. Йдеться про збільшення на три мільйони гривень, тобто з шести до дев'яти мільйонів щомісяця у межах діяльності в Чернігові нової транспортної програми, в якій за якісну роботу передбачена грошова компенсація від міської ради чернігівським перевізникам.
Ця програма діє з двадцять другого року. У двадцять другому році було витрачено за цією програмою біля сорока мільйонів.
двадцять третій – шістдесят мільйонів, в цьому році сімдесят п'ять мільйонів заплановано. Якщо скласти цю суму, суму розділити на середню вартість автобуса три-чотири мільйони, це біля п'ятдесяти автобусів. Цього не зроблено. Питання, чому цього не зроблено? Чому ми віддаємо кошти в приватні руки? Для мене не зрозуміло, чому це не робиться. Ну, напевно ж, не робиться тому, що там простіше займатися якимись махінаціями у приватного перевізника. А якщо було комунальне, то тут вже зовсім інша історія.